Доброго дня! Мене звати Світлана Білявська, я головний фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Рівненського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Сьогоднішня наша відеоконференція буде присвячена темі Інституту взаємодії системи безоплатної правової допомоги з регіональним представником Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в умовах воєнного стану. Отже, безоплатна правова допомога – це правова допомога, що гарантується державою та повністю або частково надається за рахунок коштів державного бюджету, місцевих бюджетів та інших джерел. Безоплатна первинна правова допомога – це вид державної гарантії, що полягає в інформуванні особи про її права і свободи, порядок їх реалізації, відновлення у випадку їх порушення та порядок оскарження рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Безоплатна первинна правова допомога включає такі види правових послуг: надання правової інформації, надання консультацій і роз'яснень з правових питань, складання заяв, скарг та інших документів правового характеру, надання консультацій, роз'яснень та підготовка проєктів договорів користування земельними ділянками для сільського населення, для власників земельних ділянок, надання допомоги в забезпеченні доступу особи до вторинної допомоги та медіації. Право на безоплатну первинну правову допомогу мають усі особи, які перебувають під юрисдикцією України. Безоплатна вторинна правова допомога – це вид державної гарантії, що полягає у створенні рівних можливостей для доступу осіб до правосуддя. Безоплатна вторинна правова допомога включає такі види послуг: захист, здійснення представництва інтересів осіб, що мають право на безоплатну вторинну правову допомогу в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування перед іншими особами, а також складення документів процесуального характеру. Право на безоплатну вторинну правову допомогу мають такі категорії осіб: особи, які перебувають під юрисдикцією України, якщо їхній середньомісячний дохід не перевищує двох розмірів прожиткового мінімуму, а також особи з інвалідністю, які отримують пенсію або допомогу, що призначають замість пенсії, у розмірі, що не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Діти, у тому числі діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, діти, які постраждали внаслідок воєнних дій чи збройного конфлікту, внутрішньо переміщені особи, громадяни України, які звернулися із заявою про взяття їх на облік як внутрішньо переміщених осіб, Громадяни України, власники земельних ділянок, які проживають у сільській місцевості, громадяни України, які проживають на тимчасово окупованій території, з питань, пов'язаних із захистом порушених, невизнаних або оспорюваних прав, свобод чи інтересів фізичних осіб у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації та тимчасовою окупацією території України. Особи, до яких застосовано адміністративне затримання, особи, до яких застосовано адміністративний арешт, особи, які відповідно до положень кримінально-процесуального законодавства вважаються затриманими, особи, стосовно яких обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, особи у кримінальних провадженнях, стосовно яких відповідно до положень Кримінально-процесуального кодексу України захисник залучається слідчим, прокурором, слідчим суддею чи судом для здійснення захисту за призначення або проведення окремої процесуальної дії, а також особи, засуджені до покарання у вигляді позбавлення волі, тримання в дисциплінарному батальйоні військовослужбовців або обмеження волі. Особи, на яких поширюється дія закону про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Особи, які звернулися із заявою про визнання особою без громадянства, з неподання особою заяви про доприйняття остаточного рішення, а також під час отримання дозволу на імміграцію, оформлення посвідки на тимчасове чи постійне проживання. Наступною категорією є особи, які не мають документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України з питань встановлення в судовому порядку фактів, що мають юридичне значення, пов'язаних з оформленням та видачею таких документів. До наступної категорії відносяться ветерани війни та члени сімей загиблих або померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих або померлих захисників і захисниць України, особи, які мають особливі заслуги та особливі трудові заслуги перед батьківщиною, особи, які належать до числа жертв нацистських переслідувань. До наступної категорії відносяться особи, які перебувають під юрисдикцією України і звернулися для отримання статусу особи, на яку поширюється дія закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту до моменту прийняття рішення про надання такого статусу. До наступної категорії, хто має право на безоплатну вторинну правову допомогу, відносяться особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності фізичної особи, визнання фізичної особи недієздатною та поновлення цивільної дієздатності фізичної особи протягом періоду, коли справа розглядається у суді.
Наступною категорією є особи, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги в примусовому порядку, також протягом періоду, коли справа перебуває на розгляді у суді. Наступна категорія – це особи, реабілітовані відповідно до законодавства України на правові послуги стосовно питань, пов'язаних із реабілітацією. Наступною категорією є особи, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Також право на вторинну правову допомогу мають потерпілі від кримінальних правопорушень проти статевої свободи та статевої недоторканості, катування або жорсткого поводження під час воєнних дій чи збройного конфлікту. Право на вторинну правову допомогу вони мають у кримінальних провадженнях, розпочатих за фактом вчинення таких кримінальних правопорушень. І до останньої категорії належать викривачі у зв'язку з повідомленням ними інформації про корупційне або пов'язане з корупцією правопорушення. Під час виконання функцій з надання безоплатної вторинної правової допомоги центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги взаємодіють із судами, органами прокуратури та іншими правоохоронними органами, органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування. Також тісною є взаємодія системи безоплатної правової допомоги з регіональним представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Рівненській області. А саме, здійснюється співпраця з метою проведення правопросвітницьких заходів на актуальну для регіону тематику. Враховуючи воєнний стан, найбільш актуальною тематикою є те, що пов'язано із внутрішньо переміщеними особами. Також при наданні фахівцями системи безоплатної правової допомоги консультацій та роз'яснень для громадян у разі виявлення потреби громадяни направляються до регіонального представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Рівненській області, а в свою чергу при прийомі громадян регіональним представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини при виявленні необхідності направляються громадяни для отримання первинної чи вторинної правової допомоги до Рівненського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Про те, що входить в коло повноважень регіонального представника Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, розкаже сам представник.
Доброго дня. Олександр Сєрих, регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України в Рівненській області.
Ну, саме слово «регіональний представник» – це більш таке народне слово. Посада називається головний спеціаліст, але щоб це було більш зрозуміло для населення, то ми використовуємо таку назву, як регіональний саме представник уповноваженого. Взагалі, система інституту уповноваженого, інститут омбудсмана, він досить розгалужений по Україні, і населення про нього, наскільки я вже переконався на практиці, воно мало інформоване про цей інститут. А загалом у нас є в кожному регіоні один або декілька регіональних представників, і в нас є секретаріат уповноваженого, який знаходиться в місті Києві. В цьому секретаріаті уповноваженого є досить багато структурних підрозділів, які займаються захистом і поновленням прав людини по напрямках. Наприклад, у нас є департамент економічних прав, куди входить захист прав власності, право на підприємницьку діяльність, соціальних прав, право на освіту, на трудову діяльність. Є департамент захисту прав військовополонених, поліцейських, ветеранів, є департамент захисту прав дітей, департамент захисту процесуальних прав, тобто у кримінальному, цивільному, адміністративному судочинстві. Є департамент моніторингу рівних прав і свобод, це куди входять питання, пов'язані з внутрішньо переміщеними особами, і також є департамент по захисту персональних даних і департамент по розгляду звернень громадян і доступу до публічної інформації. Це я так загалом навів вам досить широке коло департаментів, вузькопрофільних спеціалістів, які є в секретаріаті, і коли якесь питання, з якими до мене, зокрема, звертаються громадяни, воно вузькопрофільне, де я сам не можу якби дати вузькі спеціалізовані роз'яснення, то залучаються працівники секретаріату, які вже безпосередньо більш задіяні у цьому питанні і дають кваліфіковане роз'яснення. Взагалі, в нас є сайт Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. В Гуглі просто набирайте сайт уповноваженого, і там він перенаправляє на сторінку уповноваженого. На цій сторінці є багато розділів. Новини, там регіональні новини, як подати звернення, зокрема. Тобто людина, заходячи в той розділ, має право, може, вірніше, заповнити електронне звернення, навіть долучити додатки в PDF-файлі і шляхом натискання на кнопку вже це звернення буде відправлено через лінію hotline в секретаріат уповноваженого, і воно буде розглядати згідно закону України про звернення громадян у 15-денний строк ми стараємося розглянути. Якщо якісь питання потребують додаткового вивчення, то строк 30 днів або 45 днів. Можливо, ще відкриття провадження, коли потрібно багато роботи проводити, або коли стоїть питання про притягнення деяких винних осіб до юридичної відповідальності, оскільки Уповноважений Верховної Ради з прав людини і уповноважені працівники секретаріату мають право складати протоколи про адміністративне правопорушення за порушення законодавства у сфері доступу до публічної інформації, у сфері доступу за порушення законодавства про звернення громадян і за порушення законодавства щодо захисту персональних даних. І з цими питаннями люди досить часто звертаються, але основна маса населення якби цього не знає, тому я зупинився на цьому. Ще в нас є телефони гарячих ліній 0800 50 17 20, це безкоштовні з 9 до 18 години по всій Україні. І стаціонарний телефон є 044 253 75 89, це додатковий телефон, куди можуть звертатися люди, але тут стягується міжміська абонентна плата. Це так я загалом розповів про можливості звернення до уповноваженого. Заходьте на сайт, знайомлюйтесь, читайте, там досить змістовні роз'яснення законодавства наведені. І там описано діяльність кожного з регіональних представництв, тобто, що ми займаємось, в яких ми заходах беремо участь. Ну, це ті заходи, які наш відділ інформаційний вважає за необхідним донести до відома громадськості. Що стосується взаємодії з Центром безоплатної вторинної правової допомоги, то ви знаєте, що відповідно до Конституції України в період воєнного стану деякі права людини взагалі не можуть обмежуватися. Тобто, наприклад, право на захист, право на правничу допомогу, право на рідність всіх учасників процесу перед судом, право на свободу та особисту недоторканність – ці права взагалі не можуть обмежуватись навіть в період воєнного стану. Тобто людина, яка затримана, має право в будь-якому випадку на роз'яснення підстав затримання на захисника. І цей захисник зобов'язаний при повідомленні, поліцейський, наприклад, повідомляє Центр правової допомоги, негайно після затримання протягом години адвокат повинен прибути до цієї людини. І це право ні за яких, за жодних умов не може бути обмеженим, навіть в період дії надзвичайного чи воєнного стану. Тому ми, як регіональні представники, слідкуємо за цими моментами, де інколи беремо звітність, які люди були затримані, який час прибуття до них адвоката, і в такому напрямку співпрацюємо. Виявляються випадки несвоєчасного залучення адвоката, наприклад, не протягом години, а протягом 3-6 годин. І ми пишемо листи, реагування відповідні на державні органи, які допустили це порушення, органи розслідування, там СБУ, ДБР чи поліція. І також ми інформуємо про це, про необхідність усунення цих порушень у межах можливостей Центру безоплатної вторинної правової допомоги. Щодо затримань хотів зупинитись. Детальніше ми недавно стикнулися з ситуацією, коли Мін'юст запровадив пілотний проект щодо Укрупнення регіональних центрів, тобто функції з отримання дзвінків від поліцейських, які здійснили затримання, вже вони перейшли лише на два територіальні центри, на Чернівці і на Тернопіль, якщо я не помиляюсь, а не на Рівне чи на Житомир. Відповідно, Рівне закріплене було за Чернівцями. Таким чином, і за Чернівцями були закріплені інші області. І на одні Чернівці почало надходити маса дзвінків з різних областей. Відповідно, мали місце факти недодзвонювання. А якщо такі факти мали місце, значить, принцип негайності повідомлення центру про затримання особи, який закріплений в КПК і в Конституції України, він порушувався. І тому і адвокати, відповідно, не своєчасно отримували доручення і не своєчасно прибували до своїх підзахисних. Тому з приводу цього порушення ми розбиралися і поінформували про ці нюанси Мін'юст, що дещо нераціональний такий пілотний проект, ну, але вони вже будуть приймати остаточне рішення, бо, ну, звичайно, зараз воєнний стан і оптимізація там коштів, оптимізація працівників, вони це розглядають якби в сукупності, що буде краще. Але таке мало місце, і от один з напрямків цієї співпраці з Центром безоплатної вторинної правової допомоги. Щодо інших напрямків співпраці, з якими я стикнувся особисто, це представництво, складання процесуальних документів і представництво інтересів громадян в суді. Тобто до нас, до регіонального представника приходить, наприклад, заявник і говорить про те, що в неї є рішення суду про виділення заявниці земельної ділянки, але міська сільська рада не вносить це питання на засідання сесії. Тобто суд вирішив виділити їй землю, але формально міська рада, сільська рада це ігнорує, це рішення. Тому ми направляємо таких людей в центр правової допомоги. Там жіночка була літнього віку, яка мала малу пенсію, тому вона, відповідно, має підстави на залучення безкоштовного захисника. Для того, щоб адвокат грамотно склав адміністративний позов до суду про оскарження таких от незаконних дій органу місцевого самоврядування. Таким чином, і в подальшому, якщо вже там будуть нюанси, то цей адвокат, який склав позов, буде і представляти заявницю в суді. І, відповідно, вже людина не буде ходити по інстанціях, оббивати пороги різних кабінетів, а вже чітко за неї буде складено позовна заява безкоштовно, якщо є підстави. Наприклад, ще до нас звертаються з приводу дітей особи. Була ситуація, коли Батько проживав окремо від, люди були у шлюбі, але він проживав окремо від матері з дитиною, дитина була з матір'ю, але матір не давала спілкуватися з дитиною цьому батьку. Він звернувся в службу у справах дітей, але ця служба також відповідних заходів реагування міська не здійснила. Тому він прийшов до нас, цей батько, ми направили його, проінформували про таке порушення міської служби обласну службу, щоб вона проконтролювала, як діє комісія у справах дітей і чи правомірні розпорядження міської ради по цьому факту. А також для оскарження рішень цієї комісії, які вже оформлені, ми направляємо таку людину, направили в Центр безоплатної вторинної правової допомоги. Цей чоловік має посвідчення учасника бойових дій, приймав участь в АТО, і тому йому була надана для оскарження рішення комісії у справах дітей права допомоги для складання позовної заяви, знову ж таки, в суд. Також до нас звертаються багато людей з приводу порушення строків розгляду звернень громадян і доступ до публічної інформації. Ну, тут уже ми не залучаємо Центр правової допомоги, але ми роз'яснюємо закладам, якщо, наприклад, журналісти просять відомості про зарплату керівників, працівників бюджетних закладів, то ця інформація навіть в умовах воєнного стану на території Рівненської області, де не ведуться бойові дії, повинна бути надана. І об'єктивно розпорядник інформації, тобто бюджетна установа чи лікарня, там, чи орган місцевого самоврядування, має надавати цю інформацію. Посилання на те, що це воєнний стан, абстрактне посилання, він неправомірний, тому що в нас не Харківська, не Херсонська, не Запорізька область, де розпорядники об'єктивно не можуть надати інформацію, а наші територіальні громади, органи місцевого самоврядування зобов'язані надавати таку інформацію. Також звертаються, три звернення вже було особисто в мене студентів, які були зараховані до вищих навчальних закладів, вірніше не до вищих, до навчальних закладів за кордон. І з приводу відстрочки від призиву на військову службу. Закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку передбачає такі можливості відстрочки, але військкомат з певних причин може затягувати у наданні цього дозволу на виїзд. Тому ми звертаємося в військкомат, роз'яснюємо йому положення законодавства, вони самі знають, як вони повинні діяти, і це досить дієво, і вже тим людям, які звернулись, надали відстрочку, і вони мають змогу виїхати на період навчання за кордон для навчання. Ще в нас є така функція в уповноваженого, як здійснення моніторингових візитів місць несвободи, і не тільки місць несвободи, а взагалі органів державної влади і органів місцевого самоврядування. В місцях несвободи ми можемо відвідувати слідчі ізолятори, наприклад, Кримінально-виконавчі установи, де особи відбувають покарання, і там до нас звертаються особи, які говорять про те, що в них є підстави умовно дострокового звільнення при відбутті там не менше там двох третин терміну покарання при відсутності дисциплінарних стягнень, але вони потребують допомоги захисника у написанні цього клопотання про умовне дострокове звільнення і у розгляді його в суді, тому що одна проблема написати, а інша проблема ще його провести через суд, і щоб суд реально звільнив людину від умовно дострокового звільнення. Тому таких людей ми також інформуємо про такі випадки Центр безоплатної вторинної правової допомоги для того, щоб засудженим, які мають підстави для умовно дострокового звільнення, цей процес не затягувався, а щоб їх звільняли. Особливо зараз, коли велика частина засуджених все-таки має бажання прийняти участь у відверненні загрози, взяти участь в війні для оборони України. Крім того, в цьому контексті ще звертаються засуджені, які не тільки мають право на умовно дострокове звільнення, але і з клопотаннями про помилування, тому що президент України має право прийняти рішення про кожному конкретному випадку індивідуально по особі про помилування, навіть за вчинення тяжких і особливо тяжких злочинів. Але для цього, знову ж таки, потрібно через адміністрацію установи подати відповідне клопотання до комісії при президенту, не до суду, а комісії вже, яка повинна це розглянути. І, знову ж таки, в цьому контексті ми звертаємось в Центр правової допомоги, щоб оформити належним чином ці процесуальні документи. Так. Можливо, є якісь запитання в когось в чаті? Немає. Таким чином, я хочу звернути вашу увагу, що діяльність Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, вона охоплює всі сфери прав людини, і трудове законодавство, і там освітнє, і економічне, і земельне, і право власності. Є питання, які ми не можемо самі розглядати. Наприклад, питання кримінального процесу ми не маємо права розказувати органам досудового слідства, судам, як правильно розслідувати чи розглядати судову справу, ми туди не втручаємось. Але таке звернення громадянина, якщо він вважає, що його неналежно якісь порушуються його права учасника процесу, ми надсилаємо ці органи. Відповідно, ці органи або в прокуратуру, якщо скаржаться на поліцію, відповідно, це питання ставиться на контроль, і вже це саме по собі змушує органи поліції, наприклад, більш відповідально ставитись до тієї чи іншої справи. Маємо право брати участь в судових засіданнях, якщо проти цього Ну, якщо маємо право навіть у закритих, якщо проти цього не заперечує потерпілий. Є випадки, коли засідання можуть бути закриті. І саме по собі присутність, вона дисциплінує учасників судового процесу, зокрема там прокурора, суд, інших сторін, щоб не було на самому засіданні ніяких порушень. Це я розказав про основні повноваження уповноваженого. Якщо в кого будуть якісь питання, можливо, то звертайтесь. Можна звернутися, як я вже сказав, через хотлайн подати електронне звернення, через сайт уповноваженого, можна зателефонувати на два телефони гарячої ліній. І третій варіант, це навіть третій варіант, ще один є четвертий, третій варіант – це написати лист, письмовий лист на адресу уповноваженого на вулицю Інститутську, яка вказана на сайті уповноваженого. І, крім того, я здійснюю особистий прийом громадян перший і третій четверг місяця з 9 до 18 години за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти 1, кабінет 113. Це обласна державна адміністрація, перший поверх. А через дорогу у нас знаходиться центр правової допомоги на Кавказькій 7, тому ми досить часто один з одним комунікуємо і співпрацюємо. Мій стаціонарний номер телефону 0362, код Рівного 62 35 20. Тому, якщо будуть якісь питання, телефонуйте, звертайтесь, заходьте на сайт, цікавтесь. Досить цікава наша структура і наша співпраця з Центром безоплатної вторинної правової допомоги. Дякую за увагу.
Дякую за увагу.